Перемогла рак і народила здорову дитину. В Кіровограді жінка з діагнозом рак матки не лише змогла перемогти цю хворобу, а й стати мамою. Лікарі зробили унікальну операцію і зберегли жінці уражений пухлиною орган. Минуло п'ять років, її хвороба не дала рецидивів, тому медики сміливо кажуть про повне одужання пацієнтки і ефективність органозберігаючих операцій. І з жінкою, що перемогла рак, дала життя дитині, а тепер дарує надію на подібне щастя іншим, зустрілась Олена Шворак.
Русява дівчинка із символічним ім'ям Ждана навіть не здогадується про свою унікальність і про те, скільки пережила її мама, перш ніж подарувати їй життя.
Зіронь. А ти мамине хто?
Юлія Фоменко про страшний діагноз дізналася випадково під час медогляду, коли їй не було і тридцяти. Говорить, пройшла через відчай і страх, однак лікарі пообіцяли, вона не лише одужає, а й зможе мати дітей.
Різний мов- міг бути розвиток. Могли, могли бути прийняти одне рішення, таке, щоб потім не могло йти мови ні про яких дітей абсолютно. А лікарі взяли на себе відповідальність, вони були впевнені, вони надали такої впевненості.
За два роки після операції та курсу хіміотерапії на світ з'явилася Ждана.
Ніяких у нас ускладнень не було. Ми в лікарні не лежали ні разу за весь час вагітності. Е, Були природні роди, все благополучно, дитина здорова абсолютно.
У Кіровоградському онкологічному диспансері кажуть, що Юля одна із перших українок, кому зберегли репродуктивну функцію. Раніше у таких випадках проводили радикальні операції, позбавляючи жінок щастя материнства.
Нам нужно сохранить, не только сохранить орган, но еще и говорить о том, что мы правильно прооперировали и удалили нужный объем тканей, при этом сохранив возможность женщине рожать. Это достаточно сложно, это достаточно рискованные э, ходы, но мы на них идем, потому что много молодых девочек.
За останні роки в Україні зробили зо п'ять десятків подібних втручань, однак лише одиниці з прооперованих наважилися народити. Медики кажуть, це суто психологічна проблема, і приклад кіровоградки має надихнути інших жінок, які перемогли рак. Ще четверо пацієнток кіровоградського онкодиспансеру останнім часом стали мамами. Щоправда, про власне щастя і перемогу над хворобою на камеру вони воліють не говорити. Надто мало часу минуло після операції. Останнє немовля побачило світ кілька тижнів тому. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Т С Н, один плюс один.